Всім привіт, ми з України. Життя триває, чи всупереч, <laughs> чи якось ще інакше, я вже не знаю. Шахеди летять, ракети летять, світла немає, але життя у нас триває. І сьогодні буде ролик про щеплення. Пересадочок ми зробили в цьому році багато, вірніше як, я зробила, вам показала, <laughs> що я робила. І ще треба зняти ролики про щеплення. Тож сьогодні будемо робити щеплення декількома способами. На жаль, в мене дуже мало місця, щоб зберігати всі свої рослини, які я щеплюю, <clears throat> всі варіанти, <clears throat> і потім їх показувати. На жаль, дуже мало місця, щоб зберігати всі ті рослини, які я роблю щеплення, всі ті способи. Але є ролики, <laughs> є ролики, де я все це показую, але треба, треба і вже час зробити ще ролики, ще зробити щеплення, бо щеплення ще будуть в мене тривати довго, я фізично не встигаю, тому що літо дуже спекотне, неймовірно спекотне літо, я вже просто задовбалась поливати. Поливаєш, поливаєш, витрачаєш на це більше половину дня. А налаштувати якийсь автополив я не можу, бо дуже багато рослин в горщиках, і все це треба поливати вручну. Всі рослинки потребують різного поливу, різної кількості води, в когось плоди є, в когось є прирости, пруть як чумачечі, хтось швидко пересушує свій ґрунт, хтось довше. Тож треба все це пильнувати. А, тож, давайте будемо робити щеплення. В принципі, робити щеплення це не складно, це дуже цікавий процес, такий захоплюючий, тому що ти не знаєш, який буде результат. Звісно, ми всі хочемо, щоб все це було одразу, але ми не чарівники, ми звичайні люди, і як то є приказка, не боги горшки обжигають. Тож треба набивати руку, треба тренуватися, не вийшло, треба перероблювати. Дивіться, ось мої щеплення, всі ці щеплення молоденькі, це мілароза, як гарно приросла, прижилась, і який вже гарний прирост і бутончик. Це також ось щеплення Маргарита Біг. А, дивіться, підщепа відросла. Це все треба видаляти обов'язково. Все, що нижче щеплення, треба видаляти. Ця плівка моя, вона сама руйнується, і її легко знімати. Трошки складніше робити щеплення це таким мікроцитрусом, тому що гілочки тонесенькі. Вони колючі, тут дуже багато мілких колючок дрібних, і вони колють пальці. Тобто це єдина рослина, з якою трошки треба заморочуватись і обережно робити. Але вони також гарно приживаються. Зараз плівочку я зніму, треба взяти ножика. Все гарно приживається, калюс е, заростає, все добре прижилось і вже буде молодесенька рослинка в когось. Ось дивіться, також мандарин Піксманді.
Тут вже плівочка злізла, бачите, як воно гарно все приживається, камбій ділиться, утворюється калюс, все воно гарнесенько прижилось, все повинно бути рівнесенько. І все, можна це вирівняти гілочку, прищипнути і чекати, поки вона дасть розгалуження, це будуть молоді гарнесенькі рослинки. Так, ось ось мій Пінк Евріка, я вам вже показувала, до речі, показувала, як я робила ці щеплення. Тут щеплення зроблено на таку рогатку, тобто були, було розгалуження дві гілочки, вони класні, і я зробила два щеплення. Зараз я його розверну так от, щоб показати вам саме місце. Ось, дивіться. Бачите, гарно розросло, кара, ця плівочка сама зруйнується, можна зняти, можна і не знімати. Вона тут не перетягнута, інколи вона може бути перетягнута. Зараз, зараз хочу ж вам показати місце щеплення, воно було з цієї сторони. Бачите, це лимон Волкалміріана, на нього гарно прижився лимон Пінк Евріка, і буде ось такий класний на такому високому штамбі. Тобто щеплення можна робити на будь-яку підщепу. Будь то вона малесенька, тонесенька, як зубочистка, будь то вже гарна така підщепа. Чим краще ноги, тим, звісно, краще буде приріст і краще буде ваша рослина. Тобто швидше це буде процес. З такої підщепи невеличкої також все буде, але трошки довше. Тобто, чим краще ваші ноги, тим краще буде приріст і швидше будуть плоди. Чим менше, тим треба буде довше зачекати. Ну, там, на рік буквально. <laughs> Так, тут у мене цілий хаос. Ми будемо робити щеплення на невкорінені череночки. Ну і на вкорінені також. Тому у мене є клонекс, у мене є такий ось вкорінювач. Вам <clears throat> щось обов'язково треба, або гетероауксин, який продається у всіх садових магазинах. Мені треба моя щеп... лента для щеплення, ще треба сікатор десь достати. Я люблю, роблю щеплення скальпелем. Ось моя йомкость, в яку будемо ставити череночки, поки я її поставлю на підлогу, щоб вона не заважала. І ось дивіться, припекло вам робити щеплення. У вас нема підщепи. Можна, звісно, окремо замовити череночки на підщепу. Тобто ось у мене Волкалміріана. Це були отакі високі підщепи у мене. Я зробила щеплення, черенки порізала і поставила її на вкорінення. І вона вже дала гарні корінці. Ось тут є. Вже гарні. От підщепа, Волкалміріана підщепа. Корінці вже є гарні, класні. Це я зняла сьогодні баклажку, вона трошки підв'яла, бо сонечко вже на неї. А, дивіться, вона вже є, дала прирости, вже є в неї гарні корінці, можна розсаджувати і потім пізніше робити щеплення. Але якщо у вас немає часу, у вас немає бажання, у вас вже там загорівся в сраці попіл, і треба зараз і негайно, можна зробити два в одному. Можна зробити щеплення і ставити на вкорінення. Ось у мене гілочка, це лимон Санбокан, дуже смачний, класний лимон. Зараз мені треба нарізати його на живці, на той розмір, який саме я буду щепити. Тож я вкорочую йому листочки, зрізаю їх більше, ніж на половину. І зараз вже понарізаю на ті живці, на ті заготовочки, які розмір я буду, які я хочу вкорінювати. Я залишу тільки одну бруньку, бажано не губити свій матеріал, який ви будете щеплювати. Бачите, в них різна довжина міжвузля, тож вибирайте так, щоб вам було зручно це зробити. Це у нас буде лимон Сан-Бакан на підщепу волкалміріану і на цитромело. Тобто я виберу по одній бруньці, можна по дві, але не більше. Не треба щеплювати метрові, півметрові живці. Чим більше живець, тим швидше він втрачає вологу. Цей так залишимо, візьмемо його, для нього велику гарну підщепу з корінням. Все, це у нас тут сан-баканчик відпочиває, набирається вологи. Сюди ми зараз наріжемо. У мене є дуже класні ось такі підщепи волкоміряна, яку я ще буду щеплювати. Це будуть рослинки на гарній е, високому штамбі. Є оці молоді прирости, прирости, які я ставила на вкорінення. Тож з них можна зробити два в одному і ставити на вкорінення і зробити щеплення. Тобто робимо зріз косий такий. Також великий не треба. Десь отак от, ну, сантиметрів, це десь п'ять, десять, десять-п'ятнадцять сантиметрів. Мені потрібні такі череночки. Можна навіть трошки менший. Ось так ось десь. Ну, приблизно там все робіть. Приблизно нема там ніяких прям таких порад, щоб були, от якщо ви виконуєте так, як в рецепти, да, там борщу чи бограчу, чи ще якась там десерти, треба брати все строго по рецептурі. Ні, тут все так робіть приблизно, як вам подобається, як вам зручно. Це якийсь карявий листочок, його треба видалити, знизу також видаляємо. Листочки підрізаємо, вони потім можуть повідпадати. Тут зрізаю рівнесенько зверху, бо буде щеплення робитися. Цей листочок підрізаю, а отут, де я підрізала рівнесенько, зріжте отак от трошечки накось. І все. Ще, ще тут можна нарізати, бо тут буду так зрізатись, до речі, зараз на нього і зробимо щеплення. Оце таке худе, високе не треба. Тут що в мене тут? Тут трошки пошкоджено. Ну, в принципі, воно засохло і росте, тож зробимо, зробимо, зробимо. Так і зробимо. Цей сюди, а цей також будемо використовувати. Все, що в пазухах, видаляємо всі бруньки, голки підрізаємо, щоб вони не кололи нам пальці.
Так, ось моя підщепа валкалміріана. Пізніше я його трошки підрівняю, бо були, були недавно пересаджені. І, бачите, поливаю, поливаю кожен день, бо, блін, спека неймовірна. Трошки ґрунт тут вимився. Треба буде просто пізніше підрівняти. Зріжу я десь приблизно, ну так от залишу таку, такий підвой. А оце також можна ставити на вкорінення і зробити на нього щеплення. Тож на такі товсті підщепи ми також залишимо і зробимо собі, зробимо собі щеплення. І подивимося, як краще вкоріниться. Оці голочки знизу все підрізайте. Тут зробіть наїскось зріз. Листочок підріжте, щоб ці голки вам просто не ранили пальці, їх можна попідрізати. Все, те залишили, а тут будемо робити щеплення. А хто з моїх давніх <laughs> клієнтів, глядачів, той бачить цей поламаний скальпель. Ви можете робити щеплення будь-чим. У мене просто донька вчилась в медичному університеті, зараз вона вже лікар, тож мені в спадок дістались такі скальпелі. Мені ними зручно. Оце я вже, звісно, обламала. Це не вона там робила експерименти на людях. <laughs> Це вже зробила я. Так, де моя гілочка з двома брунічками? Ось. Тож розсікли кору. Розсікли, роздвинули її. Зараз моя валкалміріана була в активній фазі росту, і в неї дуже гарно розійшлася кора. Все, зробили косий зріз, зарізали і отак ось гарненько вставляємо. Хопа! Все стоїть гарно, красиво, як то кажуть, заподлицо, тут також нічого не випирає. А тут також важливо, щоб ви зробили зріз, або там посунули, або підрізали, щоб воно все було рівнесенько і нічого не випирало, щоб ваш живець отут не підсихав. Звісно, може прокатіть, а може і не прокатіть. Тож це, дивіться, гарно по красоті у нас. Відриваємо плівочку. Цю плівку бебі-тапи, її можна або взяти цілу таку, або можна отак от розрізати. Це я вже заготовила для наших маленьких щеплень. Можна все розрізати, все піддається нашим маніпуляціям. Хочете беріть цілу, хочете розрізайте, якщо вам треба, і така довга, широка не треба. Вона гарно так прилягає. Вона мені дуже подобається, що мультипарафільм, чи не сказав мультфільм, а вона мені також подобається тим, що вона така воскова, її не треба там зав'язувати додатково нічого. Просто притулили, придавили і все готово. Так як ви тут ручечками ми трусимо, трогаємо, вологи може бути мало, додатково бризнули чистої водички, водички бризнули в пакетик. Мені також зручно робити це зіп-пакетами. Один раз собі там назамовляв, пачку купив, і воно в тебе надовго вистачає, потім це можна також використовувати повторно.
Ну, мені зручно так, мені незручно там надягати якісь майки. Я роблю так, як вам зручно, так і робіть. Тут нема ніяких там правил. Хочете зав'язуйте, хочете там метеликом, хочете стяжечкою зробіть. Але просто зафіксуйте, щоб воно не розкрилося, тому що рослина буде стояти ще на вулиці в притінку, і від вітру вона може просто розкритися. В зимовому садочку я не використовую ніяких цих засобів таких, щоб там утримувати. Але там повинна зберігатись волога, тож поки рослина буде на вулиці, я фіксую, щоб пакет не розкрився. Для щеплень на невкорінений черенок мені треба якийсь парничок, щоб це все десь зберігалося, вкорінювалося і приживалося. Тож я не заморочуюся, я використовую звичайні баклажки, роблю там свої вкорінення, ось вони гарно вкорінюються. Тож, і для цього я також візьму ось цю баклажку. Тут просто кокосовий субстрат з перлітом. Ніяких більше танців з бубнами, просто кокос і перліт. А, так, ваша підщепа повинна бути вологою, дивіться, все не пересушіть. Ну, наприклад, я зараз роблю це все на вулиці, тож мені дуже важливо, щоб нічого не пересохло. Коли ви вже там нарізали, то починаєте процес, можна все і підрізати. Мені ця брунька з цим листочком не потрібні, мені треба... Ой, щось, блін, ще нащеплю і буду потім гадати, чого ж воно не плодоносить. Взагалі, отак робити ці щеплення дуже зручно, тому що ви берете, як вам... А! Можна подумати, порізаний палець нас зупинить від подальших маніпуляцій. Ну, звісно, ні. Прилепимо пластир, обробили антисептиком. І все. Ще продовжимо працювати. Будьте, будь ласка, трошки обережніші. Все. Ля, красота. <laughs> Але тут вже трошки зіпсовано, тож це треба зрізати. Та що сьогодні летить, куди попало? Ладно. Що... Зараз двинемо по руці і поріжемо ще разочок. Тож просто трошечки обережніше, не так сильно давіть. Взагалі це робити дуже зручно, але якось не сьогодні. <laughs> Тобто зробила заріз, можна робити щеплення будь-яким способом. Або отак ось за кору зарізали нашу, нашу підщепу. Він вже ж два в одному. Ой, а що ж я не подивилася? Тут мені буде зручно робити просто в розщеп. Вони всі в мене майже однакового діаметру. Тепер треба знайти худенький. Хто з них худенький? Ось знаходимо худенький. Бо тут гарний діаметр і підщепи, і прищепи. І можна робити просто в розріз. Головне, ще не верх ногами. Все, притулили гарнесенько, щоб все воно так співпало, співпало, співпало. Беру оцей е, половиночку ленти, цілий шматочок мені не треба. Ну і все, замотали. Бачите, вистачає буквально половинки цієї ленти на такі щеплення. Все. І поставте так, щоб він поки був у волозі. І робимо далі. Ця підщепа у мене така товстенька, гарний такий діаметр. Також розсікаєте кору, бачите, як гарно все розійшлось. Беремо наш живець, який плаває і втікає. Щось сьогодні парад планет не той. Зробили зріз, вставили, порівняли, гарно, ще просунули. Отак от. Все можна притримувати обидвома руками, всіма пальцями. Це вам не в горщику, це робити дуже зручно, якщо тільки палець не порізали. Ось. І все. Замотали, примотали і поставили поки у водичку. Також ось беремо нашу підщепу. <clears throat> Цю брунечку зрізаємо, вона нам не потрібна. Вибираємо наш череночок. Це трошки, це буде якраз добре. Приміряли. Тут можна зробити в розріз. Розсікли так ось пополам. Взагалі класно розсікається все. Тут зробили два таких косих зріза. Просто вставляємо. Трошки треба допомогти. Все, вставили, порівняли. Тут у них буде взагалі класно зростатися, тому що камбіальні слої, які знаходяться під корою, він буде з обох, з обох країв. Тож головне це отак от зарівня, порівняли, щоб тут зверху нічого не випирало. І по краях також, щоб нічого не випирало і все заходило. Все, коли у вас так все запетліцо, знову беремо половинку ленти, мені весь шматок мені тут не потрібен, і приматуємо. Все гарно по красоті примотали. І поки занурили його краєчок у воду, щоб він не втрачав тургор. Тут оцю суху голку також можна зрізати, вони просто мішають. І взагалі втрата голок для рослини, вона не є критичною. Їх можна позрізати і на самі рослини, якщо вони вам заважають. Дивіться, кора дуже гарно відділяється.
Тож відділили кору, вибрали ваш живець. Півметрового живця брати не треба. Зрізали наїскось. Головне це не пошкодити бруньку. Можна робити як окуліровка, капуліровкою, багатьма способами треба, можна робити все це. Все це гарно приживається. От. Тут отак от подвинули, якщо кора там не розходиться, можна її підрізати, оці всі лахмоття повирізати, поприбирати. І все. Все підрізали, підчистили, порівняли гарнесенько, красивесенько. Так от, оп. І все, взяли половиночку ленти і примотали. Дивіться, скільки я тут вже наробила. Це треба робити швидесенько, бо сонечко світе, все воно пересихає, обвітрюється. В мене є ще один, один, один мій череночок живець. І я зрізала ще ось таку класну підщепу, це цитромело. Бачите, три листочки, він також гарно вкорінюється. Ці листочки я йому підріжу. Секатором це, звісно, не так що й зручно робити. От, зріз зробила косий. Також тут зробимо за, за кору. Тож просто придавили, розсікли. Тобто у нас всі будуть підщепи Волкал Міріана і тільки один буде цитромелко. Зріжу я отут, а там буде рівнесенько, я його притулю. Тут так, хоп. Треба декілька разів зріжте, кілька разів зрі... зробіть зріз. Вийшло все з першого разу, робіть все з першого разу. Тобто все пробуйте, тоді у вас все буде. Бачите, як гарно воно стало. Тут так от посуньте, посуньте, посуньте. Не так, акуратно. Все, кора сама розійшлась, мені не треба було додатково тут зрізати. Якщо треба, то розріжте. Все дивіться по ситуації. Нема такого прям чіткого якогось алгоритму, що зробіть отак і все буде зашибісь. Ні. Все відчувайте своїми пальцями, своїми руками, своїми діями. Все це ви повинні відчути, де там що у вас посувається, що не посувається. Все, готово. Далі для кращого вкорінення нам треба використати, скористатись якимось вкорінювачем. У мене є Клонекс, нова гарна баночка. Бачите, який він класний, який прозорий, такий фіолетово-голубий, синій, блакитний, якийсь такий класнючий.
Є ось такі порошкові вкорінювачі, можете взяти звичайний гетероксин в звичайному садовому магазині. В общем, що де не знаходите, те і беріть. Головне, не тикайте в бутилку. Ні в порошкову, ні тим паче в бутилку з клонексом, тому що він від вологи зіпсується. Тож трошки я їх промакую серветочкою, щоб вода з них не крапала, щоб клонекс там проник краще в корінечку. Отак от, все, нічого тут складного. Будь-який беріть, це не реклама клонексу ніякому випадку, але так, він мені подобається. Він мені подобається, також оцей, також нічого. Для вкорінення купіть собі якийсь інший. І вам вистачить цієї бутилки, якщо ви не будете туди тицяти нічим, ніякими черенками прямо в бутилку, то вам її вистачить надовго. Все, тут ще треба буде використати тепер оце виливати, це не можна назад в бутилку. Ось дивіться, все, натикали. Отак от поставили. Тепер це, звісно, треба все зволожити. Треба дати їм вологи достатньо. Я попередньо добре зволожила цей свій субстратик, тож мені поливати не треба, він достатньо вологий, хіба що я отак от зроблю, знаєте, трошки якби уплотню. Можливо, я ще пізніше додам до цієї баклаги ще зроблю щеплення, щоб це вже було повно. І підпишу, треба просто пошукати ще, нарізати череночків. Все, беремо верхівочку, також її додатково напшикаю водичкою. Не буду чекати, поки почне випаровуватись. І все. І результат вже буде у наступному ролику такого вкорінення. І все, ось такий імпровізований парнічок в мене є. <laughs> Тут такий дорогий клоникс для вкорінення, і тут просто баклажка. Е, ну, тобто пробуйте все, як вам зручно, так і вкорінюйте. Якщо ви робите це лише на трьох черенках, візьміть цю баклажку півтора літрову, там літрову, зріжте її так само і зробіть так само, тобто не обов'язково брати навіть оцю п'ятилітрову. Я то доріжу, щоб вона була повненька, я сьогодні дороблю, і вже пізніше я вам покажу результат. Ролики є, але вони старі. І пізніше, коли я дороблю, бачите, у мене тут є отвори. Цих отворів не має бути, тож я додатково заметаю або скотчем, або харчовою плівкою, щоб їх не було, щоб тут був максимально парниковий ефект, бо ночі вже прохолодні. Ніяких там килимків наразі використовувати не треба, ще дуже тепло, ще дуже класна погода, тепла, сонячна. Єдине, що ночі прохолодні, але перепад температур дуже добре впливає на вкорінення. Тож я так і залишу, поставлю десь в притіночку, щоб сонце в обід сюди не палило, не жарило і вони просто не зварилися.
Робити щеплення можна ще й отаким способом. Тобто, ну, ось отримали ви якісь там череночки, з вами хтось поділився, а нема, нема підщепи, яка з корінням. Тож зріжте з будь-якого лимона свого черенок і зробіть щеплення на невкорінений черенок. Це буде два в одному. Воно буде і вкорінюватись, і приживатись, може не вийти. Але, ну, в принципі, це як все. Може щеплення окремо не получ-, не вийти, не получиться. Може вкорінення, ну, не вийти, не вкорінюється, і хоч ти там трісні. То все може бути, але пробувати треба. І якщо вийде, то це буде два в одному. Це, знаєте, яка радість, який позитив. А в наше таке нелегке сьогодення, коли ти не знаєш, чи прокинешся ти завтра, що з тобою буде завтра, з рідними твоїми. Тож треба шукати якийсь позитив, якусь енергетику черпати звідкись, для того, щоб наповнити своє життя сенсом і поділитися цією енергетикою позитивною з усіма, <laughs> з усіма навколишніми людьми. Тож, не забувайте про допомогу, збір ще триває, рослинки чекають на своїх власників, тож обов'язково долучайтесь до збору і шукайте сенс свого життя, <laughs> шукайте той сенс позитиву, який ви можете знайти, щоб наповнити навколишнє середовище. Всіх обіймаю цьому, до нових зустрічей, а результат я вам обов'язково покажу.